Ми продовжуємо гуляти Володимирською. У кожної держави є свої знакові споруди. Україна теж має свої символи і святині. Серце нашої держави і наступний пункт нашої мандрівки – Софія Київська. Вона знаходиться за сучасною адресою Володимирська, 24. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». Сьогодні ми доторкнемося до таємниць, вік яких понад 1000 років. Сьогодні у прогулянках містом, де зникають сліди бібліотеки Ярослава Мудрого, коли наші предки чекали на кінець світу, і скільки років насправді Софії Київській. Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом. За часів Володимира у Києві розпочалося велике будівництво. Був закладений митрополитчий храм Софійський собор. Закінчив його зведення князь Ярослав Мудрий. Ця культова споруда стала головною монументальною будовою міста на століття. Навколо собору центральної споруди Києва стояли кам'яні храми, боярські палаци, житла городян, а подвір'я митрополії було огороджене муром. До наших днів з XI століття збереглися лише руїни золотих воріт і Софійський собор, у дворі якого стоять пізніші будівлі. Зайшовши на це подвір'я, відчуваєш спокій та піднесеність, адже тут не просто тихо, тут віє тисячолітньою історією і мудрістю, бо Софія у перекладі з грецької означає мудрість. Утім, Софія Київська не просто мудра, вона ще й таємнича. Овіяна легендами, ця святиня приховує у собі чимало загадок. Сюди з усього світу приїздять туристи та приходять кияни. Тутешній дух століть зачаровує і дає спокій серцям, утомленим у круговерті буднів.
Сюди, коли потрапляєш, то враження таке, що ти не в Києві, а десь у самому серці, можна сказати, України. Так от, тут наскільки гарно, сюди потрапляєш, все відходить, оте, що за мурами, воно десь стає далеко-далеко і дуже гарно просто тут, для душі. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Найбільшою загадкою Софії Київської є Софійський собор. За 10 століть існування він пережив і хмари стріл Батия, і бомбардування Другої світової війни, руйнувався, занепадав, а потім знову відроджувався до життя, сповнюючись іще більшої величі. Одна з таємниць собору – це її архітектура. Не слід забувати, що на тлі середньовічного дерев'яного, здебільшого одноповерхового Києва, Софія мала вигляд божественної споруди, що підноситься до хмар. Вона була дуже точно спроєктована. Скромний фасад символізував собою простоту християнського вчення, яке доступне навіть учорашнім язичникам. Простота побудови оманлива. Давні майстри спорудили храм так, що навіть гра сонячних променів тут є повноцінним архітектурним елементом. Сонячне проміння творить чудеса і всередині приміщення.
Під час будівництва враховувались навіть такі моменти, коли на яку фреску падатиме світло. І проводились теж спеціальні дослідження цих світлових ефектів. Наприклад, коли є зображення євангеліста, який пише Євангеліє, і раптом в певний день в нього в руці замість звичного нам писала з'являється такий сонячний промінь, наче він пише світлом. В деякі дні, наприклад, на обличчя святого падає такий круглий сонячний диск, тобто освітлює саме от це обличчя. Такі ефекти, вони характерні не тільки для Софії, взагалі для давньоруських храмів. Не про всі ми знаємо, і зараз ця тема тільки-но починає досліджуватись.
Історія не зберегла імен будівничих цього прадавнього дива, але рівень їхніх знань та умінь викликає захват і через століття. Чи не найкращий доказ майстерності – фундамент храму. Минуло уже тисячоліття, а він усе ще як єдиний моноліт, а досягти такого на просадочних київських ґрунтах дуже складно.
Переважна більшість площі Софіївського собору покрита тиньком білим. І ми не скрізь можемо відчути старовинність кладки. Її спеціально відкрили зі сходу храму. Відкривається зовсім інша гамма, коричнева, утворена плінфою. Це широкі тонкі цеглинки з перекладеним масивним камінням. З'єднувалися вони розчином на основі яєчного жовтку.
У наш час собор продовжує оточувати себе таємницями, уже сучасними. Нещодавно з'явилося повір'я, що якщо потерти рукою ось цей камінь і кинути монетку у щілинку під мурку, то здійсниться найзаповітніше бажання. Спробуємо і ми. Але найдивовижніша загадка Софії – її вік. Зовсім недавно розсипалася традиційна гіпотеза про заснування головної київської церкви у першій половині XI століття. Помилився новгородський літописець, який зафіксував у 1017 році наступне. Ярослав іде до Берестя, нині білоруський Брест, і була закладена Софія Київська. І навіть Нестор Літописець був неправий, коли датував заснування храму 1037 роком. Заклав Ярослав місто Великий Київ і церкву Святої Софії. У пошуках історичної істини фахівцям допомогли графіті. Як не дивно, звичка шкрябати усілякі надписи на стінах була притаманна ще нашим далеким пращурам, хоча це й не віталося, так само, як і тепер. Жителям Київської Русі так і кортіло залишити по собі автограф або малюнок на фресках церкви, хоча це було заборонено.
За джерелами ми знаємо, була начебто заборона писати на стінах, але, вочевидь, або тою забороною дуже активно нехтували, або були категорія людей, яким дозволялося це робити.
Порушувати правила таким чином хотілося не лише простим смертним, а й самим князям київським та митрополитам. Саме за допомогою графіті колишні містяни не лише просили вищі сили про допомогу, а й навіть скріпляли клятви й торгівельні угоди. Найстаріший такий напис на стіні був знайдений зовсім нещодавно на фресці святого Василія, датується він 1022 роком. Виявляється, на той момент собор був уже не лише споруджений, а й розписаний. Але, якщо вірити Нестору Літописцю, то до початку будівництва храму лишалося ще цілих 15 років. Тож учені впевнено заявили про те, що заклав собор не Ярослав Мудрий, який правив у 1019-1054 роках, а його батько Володимир Великий, що княжив у 980-1015 роках. До речі, цікавий збіг: Володимир після хрещення узяв собі християнське ім'я Василь. Тепер версія учених наступна. Софію заклали 4 листопада 1011 року за князя Володимира, а завершили за 7 років 11 травня 1018 року вже за Ярослава.
Слід зазначити, що стіни храму, списані графіті, розповідають багато чого про тогочасне життя киян, навіть про те, коли вони чекали кінця світу.
Чим цікавий цикл написів на фресці з образом святителя Василія Великого, це тим, що він є унікальним есхатологічним календарем, тому що там зафіксовані ті дати очікуваного кінця світу, які люди намагалися вирахувати за доби середньовіччя. Один з цих записів – це 1022 року, це рік Кіріо Пасхи, коли Благовіщення і Великдень співпадають. І за церковною традицією саме на Кіріо Пасху має відбутися друге пришестя Христа. Інший рік, 1033, це рік, відповідно до якого, коли Христос спустився в пекло і скував сатану на 1000 років, сатана буде відв'язаний, тобто 1033 рік – це той рік, коли в цей світ має прийти сатана. Господь йому дасть правити 3,5 роки, після чого настане кінець світу. І дійсно на цій же фресці є запис 1036 року, над яким грекомовна молитва «Помилуй нас, святий Господь». Але, як ми знаємо, ні 22-го, ні 36-го кінець світу не настав. І найбільш такий пік очікування припав на 7000 рік від створення світу, це 1492 рік від Різдва Христового. Тоді навіть не розраховувались ані дат Пасхалі на наступні роки, тобто всі вже очікували, що от-от він прийде.
А найціннішою окрасою собору є стінопис. Пройшовши через віки, він тепер є зразком майстерності і художнього смаку. Мозаїки і фрески Софійського собору були створені у середині XI століття майстрами, яких Ярослав Мудрий запрошував із Константинополя. Однак існує твердження, що і руські умільці доклали зусиль до оздоблення храму. Християнські розписи, що прикрашають стіни, за задумом князя, мали просвітити людей, які здебільшого були неписьменні, адже країна ще донедавна була язичницькою. До сьогодення із 5000 квадратних метрів розписів, що були створені в XI столітті, дійшло трохи більше третини. Наприкінці XVII століття старовинні фрески були забілені вапном і їх випадково виявили 1843 року, коли відвалився шматок штукатурки із масляними фарбами. Було вирішено провести зачистку шарів стін, проте, на жаль, усі роботи проводилися на неналежному фаховому рівні і значна частина стінопису була втрачена.
Первісна мозаїчна палітра розписів налічує аж 177 різноманітних відтінків. Синій колір складається з 21 відтінку, зелений з 34, жовтий з 23, червоний з 19, золотий з 25, а срібний з 9. Така багата палітра говорить про надзвичайно високий рівень майстерності живописців. Шматочки смальти викладалися по свіжій штукатурці під різними кутами нахилу для того, щоб сонячне проміння відбивалося від поверхні і надавало стінопису надзвичайної виразності. Це своєрідна книга, яку можна читати зліва направо і зверху вниз, і не лише тому, що біля кожної мозаїчної композиції збереглися написи грецькою мовою, що пояснюють сюжет. Фрески та мозаїки можна поділити на три групи: євангельські легенди, біблійні перекази та житійний цикл, присвячений покровителям княжого роду – святим Георгію, Іоанні та Архангелу Михаїлу. На північних хорах зображена коронація дружини правителя візантійської принцеси Анни. Тут є й зображення членів княжої сім'ї. Шедевром мистецтва мозаїки вважається зображення Оранти, розміщеної у центральному апсиді фігури Святої Діви Марії, руки якої підняті в молитві. Це символ нашої держави і духовності. Вважається, що допоки стоятиме стіна з Орантою, доти бути Україні і Києву. Мозаїка має 6 метрів у висоту. Унікальність зображення полягає у тому, що воно виконане на внутрішній поверхні куполу собору. Із різних точок Оранта виглядає зображеною у різних позах, стоячи, схилившись у молитві чи на колінах. А в зеніті центральної бані зображений Христос Уседержитель, який царює над усім простором. Навколо нього 4 янголи, лише один із них мозаїчний, а решту домалював олією наприкінці 19 століття Врубель. В унісон із фресками та мозаїками звучать різьблені мармурові деталі вівтарної перегорожі, мармурові пороги, мозаїчна підлога у трансепті та орнаментальні рожеві шиферні плити на парапетах другого поверху. Велику роль у вирішенні внутрішнього простору храму відігравала освітленість різних частин споруди. З нижчими та затемненішими боковими нефами і галереями різко контрастує центральний підкупольний простір, освітлений 12 вікнами барабану купола. Це дає можливість тим, хто зайшов до собору, зосередитися на вівтарній частині.
З візантійського мармуру, дорогоцінного на Русі матеріалу, виготовлений і різьблений шеститонний саркофаг Ярослава Мудрого. На Русь цей релікт 6-7 століть потрапив як військовий трофей. Це єдиний уцілілий гробівець з великокняжої усипальниці. Із саркофагом князя Ярослава теж пов'язано чимало загадок. Довгий час вважалося, що у ньому лежать останки князя. Коли 2009 року учені відкрили саркофаг для того, щоб з'ясувати, як виглядав князь, від чого помер і на які хвороби страждав, то несподівано виявили, що за останній час саркофаг відкривали тричі. Уперше 1936 року. У гробниці тоді було знайдено перемішані кістки чоловіка і жінки та кілька кісточок дитини. Тоді ж погребальний ковчег було доправлено у Ленінград для експертизи. Вертався до Києва він частинами. Спочатку повернули кості, які довгий час зберігалися у фондах, а 1964 року у Софію Київську повернувся саркофаг. Коли 2009 року його було відкрито, то там знайшли лише скелет жінки.
На жаль, тут складно сказати, що це за жінка. Частина вчених вважала, що то є дружина Ярослава, шведська принцеса Інгігерд. Але за літописними даними маємо інформацію, що її було поховано в Новгороді, що там вона стала монахинею, прийняла схиму під ім'ям Анни і там була похована. Тому, на жаль, точно сказати, що це за кістяк, ми не можемо. Єдине, що от за результатами сучасних досліджень можемо сказати, що ця жінка добре харчувалася і в неї була дуже добре розвинута мускулатура верхніх кінцівок.
Під склепінням Святої Софії писалися літописи і діяла перша на Русі бібліотека. На її честь скульптор Іван Кавалерідзе встановив пам'ятний знак, який знаходиться біля головного входу у храм. Легендарна бібліотека Ярослава Мудрого – це ще одна таємниця Софійських стін. Ніхто не може дати точних відомостей про це книгозібрання. Більше того, його ніхто не бачив, проте примара Ярославової бібліотеки не одне століття бентежить науковців, дослідників-аматорів та мисливців за скарбами.
Те, що бібліотека була, про це повідомляє літопис, який розповідає під 1037 роком, що Ярослав зібрав писців многих, і в Святій Софії вони займаються тим, що переписують книжки. І, власне, з цього це, можна сказати, єдина згадка про ту бібліотеку Ярослава. На жаль, репертуар, що там були за книжки, ми можемо тільки приблизно визначити. Ну, вважають найбільш достовірно, що, наприклад, Остромирове Євангелія, Римське Євангеліє Анни Ярославни було вивезено саме от з цієї бібліотеки, як от посаг доньці Ярослава Анні. Від себе можу додати, що на стінах Софійського собору залишена велика кількість графіті, і, судячи з усього, це люди були саме ті, які працювали в тому князівському скрипторії, бо вони виявляють дуже таке добре знання різних літературних текстів. Там є оригінальні переклади з грецької мови на давньоруську, тобто всі ці факти підтверджують існування при Софійському соборі, власне, і скрипторію, де переписували книжки, і, відповідно, тої бібліотеки.
Точна кількість книг, які були в бібліотеці, невідома, а в літописах автори досить розпливчасто вказують, що дуже багато. Різні джерела наводять різні суперечливі дані від кількох сотень до кількох тисяч. Хто знає, може, знахідка бодай однієї з цих книг проллє світло на таємничі моменти в історії Київської Русі. Невідомий час заснування бібліотеки, але про неї згадується у повісті временних літ. Там вказується, що князь Ярослав, як людина освічена, любив книги, розумів їх користь та усіляко сприяв створенню і зібрав бібліотеку у церкві Святої Софії. Що ж до книжок, то літопис наголошує на винятково церковному спрямуванні літератури. Можливо, це дійсно так, оскільки у ті часи була нагальна потреба популяризації християнства. Однак існує ймовірність, що поруч із релігійними текстами створювалися книжки, що містили відомості тогочасної світової історії. Кажуть, на початку ХХ століття поруч із Софійським собором утворилося глибоке провалля, яке відкрило вхід до підземних тунелів. Там була знайдена березова дощечка із написом, залитим чорнилом. Хто знайде цей хід, той знайде скарб Ярослава. Проте бібліотеки там виявлено не було. Не знайдено її слідів і досі. Софія Київська уміє берегти свої таємниці. Вінчає архітектурну композицію Софійської площі неперевершена Софія Київська. Висока дзвіниця на її вході вражає своєю величчю. Заввишки вона 76 метрів. Загалом історія дзвіниці не менш захоплива й таємнича, ніж історія самого собору. Після Великої пожежі 1697 року це була перша кам'яна споруда на території Софії Київської. На жаль, час приховав від нас ім'я архітектора. У документах, що дійшли до сьогодення, збереглася лише згадка про кам'яних справ підмайстра Саву Яковлєва, який брав участь у будівництві. До початку 19 століття дзвіниця дуже занепала, а 1807 року від удару блискавки згорів її купол, який було згодом відновлено у нових архітектурних формах.
Акцентом архітектурної композиції верхнього міста є дзвіниця Софійського монастиря. Об'ємна просторова композиція має гранчастий характер з поярусним членуванням. Барокові риси ми спостерігаємо як в абрисі дзвіниці, так і в мереживному, я б сказав, оздобленні дзвіниці ліпниною. Серед провідних мотивів це і суто барокові гірлянди і фістони з рослинними мотивами, янголи, херувими, а також зображення Володимира, апостола Петра і Тимофія.
До середини позаминулого століття прилеглі території почали забудовуватися високими будинками, і дзвіниця стала втрачати своє домінуюче значення в архітектурному ансамблі Софійської площі. У 1851-1852 роках за проектом архітектора Петра Спарро було надбудовано четвертий ярус дзвіниці разом із дерев'яним куполом грушовидної форми, укритим позолоченою міддю. Такий вигляд вежа зберегла до сьогодні. Варто піднятися сходами, щоб з оглядових майданчиків дзвіниці побачити неперевершену панораму. А ось на другому ярусі дзвіниці зберігся дзвін, відлитий 1705 року київським майстром Афанасієм Петровичем. Він прикрашений химерним орнаментом, і коли він дзвонить, то голос його чути далеко від Софійської площі. Окрім дзвіниці, на території заповідника Софія Київська знаходяться і будівлі більш пізнього періоду. Серед них хлібня, братський корпус, будинок митрополита, бурса та брама Заборовського. Остання була споруджена 1746 року під час масштабних ремонтних робіт на території Софії Київської. Припускаю, що автором її був Йоганн Готфрід Шедель, і створював її він на замовлення київського митрополита Рафаїла Заборовського, який був знавцем та шанувальником мистецтва. У XVIII столітті до брами Заборовського від Золотих воріт вела вулиця, у перспективі якої від парадної брами відкривався ансамбль Софійського монастиря. У XIX столітті у зв'язку з перебудовою території Києва брама Заборовського опинилася у глухому провулку, а рівень землі перед нею підвищився майже на метр.
Змінювалися не лише споруди навколо Софії, змінювалася й сама Софія. Із 1934 року у храмі діє музей і ведуться науково-дослідні та реставраційні роботи. Фонди заповідника зберігають понад 60 тисяч експонатів. Майже кожен гість Києва обов'язково прямує до Софії Київської, центру давньоруського міста і сучасної української столиці. Як і віки тому, мудрість Софії об'єднує і приносить радість у серця. Собор Святої Софії, дзвіниця та брама Заборовського. Таким був сьогоднішній маршрут нашої прогулянки. А вже за тиждень дивіться чергову екскурсію старим чарівливим містом. З вами була Олександра Летинська. Закохуйтесь у Київ!